Доброго дня, дітки! Подивіться, до нас сьогодні завітала лялечка Наталочка. Вона хоче познайомити вас зі своїм другом.
Привіт! Я круг. Я вмію котитися. І у мене гладенька та рівна сторона.
Запам'ятали, як звуть друга Наталочки? Так, це круг. Круг – це геометрична фігура. У нього теж є багато друзів, тому що круг буває різним. Він може бути різного кольору. Давайте назвемо, якого кольору ці круги. Червоного, жовтого, зеленого, синього. Молодці! А ще круг може бути великим і маленьким за розміром. Але всі круги однакові за формою. Вони круглі, у них зовсім немає кутів. А зараз, дітки, давайте з вами подивимось на предмети і спробуємо знайти, які з них круглої форми. Що схоже на круг? Сонечко, годинник, колесо, тарілка, гудзик. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Давайте подякуємо Наталочці за те, що познайомила нас зі своїм другом, геометричною фігурою круг. Спробуйте тепер вдома знайти предмети, які схожі на круг. А ми з Наталочкою кажемо вам до побачення.